Генсек НАТО Йенс Столтенберг выступил с резким заявлением в адрес Китая, обвинив его в поддержке России через поставки технологий и компонентов для производства оружия, используемого в войне против Украины. Во время визита в Вашингтон перед встречей с президентом Джо Байденом Столтенберг заявил, что Пекин должен ощутить последствия за продажу Москве микроэлектроники. По его словам, в прошлом году 90% чипов, импортированных Россией, поступили из Китая и использовались для производства ракет, самолетов и другой военной техники. Кроме того, Китай оказывает помощь Москве в космической сфере, улучшая ее спутниковые возможности. Китай поддерживает крупнейший вооруженный конфликт в Европе со времен Второй мировой войны, при этом стремясь сохранить хорошие отношения с Западом, подчеркнул Столтенберг. Он предупредил Пекин о возможных экономических санкциях и призвал союзников наращивать поддержку Украины, чтобы показать Путину, что Запад не устанет от этой войны. Путь к миру – это больше оружия для Украины, заявил Столтенберг. Его заявление прозвучало после отказа Китая отправить своих представителей на инициированный Украиной глобальный саммит мира в Швейцарии. Столтенберг также отметил, что Кремль все больше сближается с авторитарными режимами, такими как Иран, Китай и Северная Корея. Во вторник Путин должен посетить КНДР, которая снабжает российскую армию боеприпасами для войны против Украины в обмен на технологии для ракетной и ядерной программ Пхеньяна. Ранее КНДР отправила в Россию около 5 миллионов артиллерийских снарядов для войны против Украины.
Ну, навпаки, це дуже добрий сигнал про те, що починаються розмови про витягування зі складів, з місць зберігання ядерної зброї та розміщення їх так, щоб можна було дати удар у відповідь по Російській Федерації, по Китайській Народній Республіці. Справа в тому, що ну, з Китаєм тут окрема розмова, а Росія, ми це вже бачимо, вона не розуміє іншої мови, крім мови сили. Тому будь-яка спроба з ними домовитись розглядається росіянами як слабкість. Якщо їм не погрожують у відповідь на їхні погрози, вони продовжують нахабніти. Розмова, я впевнений, зараз почнуться розмова про світ без ядерної зброї, про чим менше зброя, чим менше буде зброї, ну, наприклад, на європейському континенті, тим менша ймовірність війни, бо чим більше зброї, вона має стріляти, бла-бла-бла, оці всі наративи із циклу, що якщо рушниця висить на стіні, вона має стрільнути, якщо буде чим більше зброї, тим більше ймовірність, статистично і так далі, повна чушь. Пробачте, хочеш миру, готуйся до війни. Людям, які зараз почнуть так звані миротворці, ну, на кшталт, ні один танк не має виїхати з казарми, ми маємо стати голубами мира, ми стали вже голубами мира, ми здали стратегічні ядерні ракети, ми здали стратегічні бомбардувальники, ми здали ракети Х-55, 750 575 штук Російської Федерації, які летять по нам. Бажаючи миру, я пропоную роззброїти їхню країну. От ви ж хочете мира? Ну давайте ваша країна нехай розпустить свою армію. І взагалі, нехай вся Європа розпустить свою армію. І повністю знищить все озброєння. Це призведе до миру. Ну, зброї ж буде менше, по логіці. Тоді ж буде взагалі добре мир і дружба, і жвачка, як казали раніше. Тобто, ні. Хочеш миру, готуйся до війни. Такі країни, як Росія, можливо, цілком можливо, що Китай, тут окрема розмова, мені тут важче щось сказати, хай це краще скажуть люди, які більш досвідчені на Сході, на китайській філософії. Єдине, що всім нам відомо, що червона лінія, яку малює Російська Федерація, для Китаю є справжня червона лінія. Якщо вони щось намалювали, хтось її перетне, то буде відповідь. Не нова червона лінія, а буде відповідь. Хоча, з іншого боку, там 100 китайських попереджень, але червона лінія в них є, це небезпечно. І якщо їх перетнути, то буде не дуже добре, ну, тому що буде відповідь діями, а не словами. А для Росії тільки велика кількість зброї, в тому числі ядерної зброї, для того, щоб не було навіть мрій у цих людей спробувати її застосувати чи спробувати продовжувати якісь агресивні дії на інші країни, в тому числі країни Альянсу. Як тільки, ну, я розумію, що трошечки повторюсь, як тільки не було реакції від Польщі на зальот ракет, як на прильот ракет і так далі, почали зразу розмови з боку Російської Федерації, що ми можемо і там до Калінінграда дійти і так далі, що там компактно проживають люди, ми можемо вдарити по компактному проживанню ядерну зброю і так далі, і так далі. Ще раз, дуже добре, що ми бачили відео, там Йенс Столтенберг якраз з Ллойдом Остіном, міністром оборони Сполучених Штатів, обговорювали, і якщо ці люди прийшли до розуміння, що проти росіян треба з росіянами треба розмовляти виключно з позиції сили, бо все інше вони сприймають як слабкість, то це дуже добре. Хоча б добре, що перший шаг вже зроблений, що принаймні почались розмови про те, що треба витягати зі складів ядерну зброю і робити те, щоб вона була боєздатна. Боєготова, а не так боєздатна, щоб була боєготова. Все те, да. Ну, справа в тому, що люди, які є офіційними представниками Збройних сил чи навіть політичного керівництва, ну, офіційними, а не просто, то, звісно, в них більше інформації, вони, ну, якщо дають якісь коментарі, виключно з приводу військових дій і того, що стосується на лінії фронту, не якісь коментарі, там, думки, там, якісь там ще щось, то воно зазвичай, особливо, якщо це зведення Генерального штабу, то це Часто, ну не часто, це постійно відповідає дійсності. Зі зведень Генерального штабу за от майже 900 днів війни була тільки одна помилка, наскільки я пам'ятаю, може хтось ще згадає, ну, і яку вони дуже швидко виправили, це була так помарка, як скажуть, тобто не критична помилка. Всі повідомлення відповідають дійсності. <clears throat> Тому ну, багато, багато вже було інформації про те, що кількість наших пострілів збільшилась, кількість російських зменшилась, тому що в першу чергу ми стріляємо по їхнім артилерійським системам, контрбатарейна боротьба, але перевага досі залишається на їхньому боці, тим більше там є <clears throat> інформація про постачання з Північної Кореї, певної кількості снарядів, там називаються шалені цифри, але це трошечки не відповідає дійсності. Ну, і їхня промисловість, вони почали більше виробляти артилерійських снарядів, зараз вони виробляють десь до 2,5 мільйонів і можуть дійти до 3 мільйонів на рік, мається на увазі, плюс додаткові снаряди десь не менше мільйона від Північної Кореї, тобто перевага в них залишиться. Але враховуючи зношеність стволів, враховуючи те, що вони стріляють інколи по секторам і по квадратам, то нам мати перевагу в кількості пострілів не обов'язково. Ми намагаємося, у нас теж стволи вже трошечки треба замінювати, але ми намагаємося, у нас правило, вимога, точніше, кожен снаряд має прилетіти в ціль, в певну ціль. Не просто засипати сектор, там засипати квадрат якийсь, а має прилетіти в ціль. Ну, ми розуміємо, що не кожен раз це вдається, там ймовірне кругове відхилення у снаряду є і так далі, і багато чого. Але нам не потрібно мати суттєву перевагу чи навіть паритет з росіянами по кількості пострілів, бо в нас більш високоточна і більш далекобійна зброя. Ну, артилерійська система, ствольна артилерія щонайменше. І якщо в нас буде паритет, чи хоча б там 70-80% від кількості пострілів росіян, це вже буде означати нашу перевагу, бо шкоду ми їм завдамо раза в два, а то в три більше, ніж навіть з меншою кількістю пострілів, завдяки далекобійності і високоточності.